Ще трохи є. Да, ще одне і все. А ні, ще навіть одне є. Я в шоці. Як нам багато навидавав Бравл Пас Плюс, я вообще прям в радості. Так, тепер монети забираємо. Ого, нічого себе. Монети, звісно, дають. С ума сойти, як багато. Опа. І ще тисяча. Тут ще тисяча і тисяча. І ще тут дві тисячі. Да, я в шоці. Що тут ще є? Тут ті, що треба очки сили позабирати. Бо кредити я хочу на саме останнє. Ну, стардропи на саме останнє. А хоча оч, е, на, на саме останнє все-таки кредити. Так, спочатку заберемо це і Бравл Пас Плюс, що дає тисячу п'ятсот на халяву. Взагалі класно, я не знаю, як це, як це описати, я прям в шоці. Ну так багато дає, що то капець. То можна розвитися в цій грі за п'ять секунд. Ще гемів тут. Ого, скі... Ого, скільки ви ще побачите, що тут за завал гемів. І Бравл Пас Плюс. Ще ось геми. І ще й Бравл Пас Плюс. І це ще не все, тут ще десь мають бути геми. От вам. Ще Бравл Пас Плюс. І ще ось геми. Наваляло ще дев'яносто дев'ять гемів. А тепер стардропи. Подожди. А з якого пору? А, подожди. А з якого пору за дев'ять тисяч дають двісті коїнів? Раніше ж давали на дев'ятсот кредитів, не так ли? Що, не дають? Нічого себе. Ну ладно, забираємо монети. А, предыдущий спочатку. Ну окей. Редкий стардроп. Я думаю, Лего сьогодні має точно випасти, бо у мене стардропів досить. Давай перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять стардропів. А може навіть і дванадцять. То має Лего випасти, я думаю. Ого, епічний зразу. Ммм, двісті коїнів таке. Знову епік. Що, якийсь спрей, походу. Рідкісний. Знову епічний. Ні, ну давай міфічний або легендарний, бо мені оце найбільш потрібніше. А не оці ваші епічні. Рідкісні стардропи.
Ну ладно, в принципі. Так, у нас ще є чотири стардропи. Призи Стар. А, епічний. Ну, я хотів міфічний, но теж непогано. Так, тут чувачки. Тут коїни, да? А ні. Ну ладно, і так непогано. І зараз ви не повірите, ми зараз будемо збирати ого скільки. Ну що, розпочинаємо? Пайпер наша. Подожди, а на кому ми? Так, скажіть, хто краще взагалі? Гриф, Бібі чи Пайпер? По-моєму, Пайпер. Так що нормально. От тут я, напевно, буду на Сквіка купити. Вибрати. Все, Сквік. Тепер купимо на Сквіка. От тут ще гарно так насипало. Сквік, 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 сквік. Все, ще прям кайф. І ще забираємо це от. Рів. Або тисячу кредитів, ну мені здається, тисячу вигідніше. Ну, даже не знаю, так би хотілося Ларі і Лорі. Але мені здається, що тисячу це вигідно, як насчет цього. Точно. Вибираю тисячу кредитів і Сквік наш. Новий сверхрідкісний. Це дерево. Та тепер у нас дев'яносто дев'ять гемасиків. Або шістдесят три. Ні, я напевно куплю за сімдесят дев'ять. Ось цю штучку крабси. дві тисячі п'ятсот, кайф, все. Просто на халяву дев'ять тисяч сто крабсів. Це капець, все. Це скінчик ДжесСенді наш. І купляємо. Брауміл. Ага, сода. Сенді, її чарджі Сенді, класно. Вибрати три тисячі гемів. Той самий смайлик, спрей. І. П... А, Пем, скінчик на Пем. Ну окей, непогано.
І скільки у нас нового, це просто капець. Ви подивіться, що у нас за скінчик на Сенді. Ви подивіться, скільки у нас коїнів, то, то капець, ви знаєте, як ми можемо прокачуватись? Ви не розумієте. Да. Сквік. Е, та Пайпер, де вона? Ось Пайпер. У нас вже сорок чотири бойця. Скільки тут всього? Так, а скільки нам до легендарки? Ну, я б сказав, що не сильно багато. Ну, давайте прокачаємо, напевно, кого нам апати на одинадцять, як ви думаєте? Я думаю, що краще всього апати Едгара, но я не знаю. Я чесно не знаю. Хм. Що ще може бути таке? Можна було б апнути, якби у нас був якась легендарка. Ну, звісно, у нас є одна легендарка, але я її не сильно хочу апати. Леона я не сильно хочу. Я, напевно, все-таки вибрав, напевно, все-таки буду Едгара апати. Ну що, апаємо чи когось іншого беремо, як ви думаєте? Ну, ладно, давайте все-таки, напевно, апнемо Едгара. Погнали. Все, максималка. Ого, скільки нам звалило. Купляємо. Ну, поки що я не буду купляти гіпер, тому що мені здається, це забагато. Так що купляємо. Напевно, захист. Ця от штучка урон. Купляємо, напевно. Чи що нам купляти? Хоча можна плюс один гаджет, але ж. Давайте плюс один гаджет. Так. Давайте оце візьмемо. Все, коротше, кайф. У нас Едгар просто на одинадцять, тільки без гіперка. Жалко. Ну, нічого. Можна ще апнути Бель, але навіть не знаю. Звісно, класно, що у нас ще осталося, але я хочу накупити на гіперзаряд на Едгара, тому, напевно, будемо купити. Що нове в магазині?
А, це от, виходить, новий гіперзаряд взривна реакція. Ну, блін, занадто дорого коштує. Що вони поставили надто дорого. О, кстати, ще ж скінчик ми можемо собі прикупити. Ви бачите, скільки у нас цих просто блінгів? Купа. Ми можемо купити аж два скіна. Так що взагалі на Едгара у мене питання? Едгар. Ну, в принципі, можна купити доктора.